Усім привіт! Сьогодні у нас будуть порожні баночки, я їх назбирала доволі таки багато. Сьогодні буде дуже багато цікавого, і я про все детально розповім, що мені сподобалося, що ні. Тож не забувайте поставити лайк і підписатися. Приємного вам перегляду! І так, база ґрунт основа – це міцелярки від Simple, вони однакові, вони гарно очищують, вони в мене просто будуть в кожній рубриці пусті баночки, тому що це дуже класні міцелярки, і я справді їх рекомендую, і нічого зайвого не можу сказати, тому що справді вони просто чудові. Далі у нас буде ось такий от фіксатор, якщо що, там зараз антисептик. Я не раз розповідала про цей фіксатор, дуже багато разів, він мені подобається, і я його буду купувати ще знов, і в мене зараз якраз таки є. Але якщо ви хочете якийсь з них купити, то чесно я скажу, вони для мене всі однакові. Там три види їх, і вони абсолютно всі однакові. От якщо навіть новий випустять, мені здається, він такий самий буде. А він гарно фіксує, у нього дуже гарний дозатор, він не плюється вам в обличчя і просто, ну, дуже класний фіксатор. Це найкращий поки що фіксатор, який я пробувала, який я вже, мабуть, п'ятий раз повторюю просто. Тож я дуже рекомендую вам це купити. Тим паче, зараз, до речі, він дуже популярний став, тому можете і не знайти в Євах, тому дивіться на сайтах, може там і є. Він дуже популярний, і навіть я дуже довго його очікувала, поки він з'явиться просто в наявності. Тож, дуже його рекомендую. Я дуже сильно люблю бренд NYX, їх косметику, і навіть зараз олійка на вустах у мене від бренду NYX якраз таки ось ця от. Але ось цей гель я намагалася ним користуватися, я його якби закінчила, тому що я завжди даю косметиці другий, п'ятий, десятий просто шанс, щоб точно, ну точно я зрозуміла, подобається він чи просто я ним не вмію користуватися. Але, ну, я вмію цим користуватися. Я трошечки навчилася, але все рівно мені не подобається, як він відчувається на шкірі. Просто він зліплює брови, ви наносите його хоч трошки, хоч багато. Все рівно, він мені просто зліплює, хоч і не одразу, може через 5 хвилин у мене просто так от заліплені брови. А він, ну, просто подивіться, оця щіточка, вона маніпусінька, як здається, всі кажуть, що вона така маніпусінька, але подивіться на мою брів, ну, типу, для мене це вже велика, мені такі просто не подобаються. А мені більше подобалось такою маленькою наносити цей гель, це набагато краще було, але все ж таки, мені просто не подобається, як цей гель от відчувається на моїх бровах, от я прям його відчуваю, от дуже сильно, хоч багато, хоч мало нанесу, тож, ну, це не мій продукт, я не знаю. Просто, може, краще було б з кольором, але все рівно, я його б ще раз не купила, тим паче, він не так мало коштує для отакої от Маленької штучечки. Якщо б він ще гарно би працював, я б йому пробачила і точно би купила ще. Але це точно не повторю, не куплю і <laughs> я не раджу це. Особливо, особливо людям, у яких, як в мене, брови ось такі от маленькі, тоненькі, знаєте. Ну, мені здається, більше це підійде для якраз таки густих брів, тому що для отаких, ну, як бачите, не підійде. Ось такий от гель, який я не рекомендую. Далі в нас буде ось така от туш від Loreal. У неї дуже гарний дизайн, мені дуже вона подобається. Вона в мене дуже довго жила, от справді, ну дуже довго. Я її <laughs> вже хотіла давно кинути в пусті баночки, але вона постійно в мене виживала. І навіть зараз здається, що вона вже, ну, ще може малювати, але вона така вже більш сухенька. От, тому вже, в принципі, зараз можна було ще профарбовувати нею, але я не дуже сильно хочу. Їй вже рік десь може трошечки менше. І вона досі, як бачите, от. А вона мені подобалася, в неї така дуже цікава щіточка. Плюс довго жила, плюс гарно подовжує, але єдиний мінус, знову ж таки, вона не коричнева. Вона мала бути коричнева, але вона, ну, як бачите, не коричнева, вона просто темна. А якби вона просто чорна, звичайна, але дуже гарна. Я би її ще повторила через якийсь час. От вона справді дуже гарна. Ось така от олійка від Lamel, в якому відтіночку 404, такий шоколадний от відтіночок. Тут гарний пензлик. От, ну, вміють вони просто робити ці олійки, у них дуже гарно виходить. У мене є нова і вона мені також подобається. Ця просто дуже класно і зволожує. І подивіться, пензлик дуже зручний, дуже все класно, але знову ж таки є єдиний мінус. Вона не протікає, до речі, але я один раз її закрила так, що я не могла її відкрити. Ніхто мені її не міг відкрити просто. Вона просто дуже сильно ось так от була. І як бачите, вона пошкоджена ось тут. Тому що, якби, щоб її відкрити, мені знадобився молоток. Більше ніяк вона просто не відкривалась. Нічим. Це єдиний мінус, який був, але я думаю, що це проблема була в мене, може, в інших такої і, ну, немає. Я не скажу, що я її сильно закрутила, але чому я її не могла відкрутити, я не знаю. Тож, я думаю, що це в мене тільки, типу, я не думаю, що в кожної просто вона з таким пакуванням, що вона не відкривалась. Але олійка дуже класна, дуже рекомендую. І гарний колір. І як зволожує, просто все дуже чудово. Ще раз я би точно повторила навіть в прозорому, з прозорим кольором. Тож я дуже раджу цю олійку. Ось такі от 4 маски коала, потім ось така от жабка, далі Рапунцель і Аріель. У мене ця маска в чомусь вже. Ці маски я купувала за кордоном І вони не просто як звичайні маски, вони типу з малюночком, ось. І справді там таке було, ось така от жабка. Мені всі сподобались вони. Я ще такі хочу, тому що в мене є одна проблема з масками, і чому я їх не дуже сильно люблю використовувати, тому що після них в мене чомусь дуже сильно, після оцих тканинних особливо масок, у мене дуже чешеться обличчя. Це справді проблема. От після цих в мене не чесалося обличчя, мені було прикольно, приємно, і я ще такі хочу. Чому я купила тільки 4, я не знаю, тому що я думала, що вони мені не сподобаються, так як у мене реально є проблема з цими масками. Мені не всі підходять, в Єві мені тільки декілька подобається масок, ну, такі також з малюночками, там є кіт, пес, щось отаке, ось це мені подобається. Інші, ну не знаю, не всі мені подобаються там. Тож, ось ці дуже класні, мені сподобались, і я рекомендую їх. Ось така от олійка ще від Patricia Ledo, вона у мене була прозора абсолютно. Тут дуже гарний пензлик, ось такий, також, як і в Lamel, дуже класний. Пакування дуже гарне. Олійку, щоб ви розуміли, я її використала просто за місяць, просто дуже швидко, тому що вона просто дуже-дуже класна. Вона мені трошечки, може, навіть більше подобалась, ніж від Lamel. Навіть так. Але чому я її не куплю більше? Тому що вона тече. Її неможливо нікуди з собою взяти. Вона просто <laughs> має ось так от стояти. І навіть так вона тече. Я б її хотіла повторити. Просто дуже класна олійка, але мене дуже не приваблює те, що вона протікає. Це дуже сумно, тому що олійка просто, я її наче з'їла просто за місяць. Вона дуже комфортно відчувається, вона така м'якенька на губах. Дуже-дуже образливо за неї. І так, 4 в одному від Maybelline. Як 4 в одному – ні. А як найкращий просто фільтр – так. Тому що 4 в одному нам обіцяють дуже багато всього: і праймер, і консилер, хайлайтер, бібі-крем. Ну, я ні з чим не згодна, це фільтр. Просто це фільтр, який гарно підсвічує макіяж. Тон, коли просто коли тон наносиш на цей фільтр, просто таке гарне, так виглядає гарно. Я його рекомендую, я його повторю точно ще. Я просто зараз інші пробую якби фільтри, мені також цікаво, що мені сподобається більше. Але єдина оця пуховочка трошечки бісить. Ну, спочатку мені зручно нею користуватися, потім вона така мокренька і неприємна. От, я її потім вже зняла. Мені все подобається, тут весь продукт виходить, просто нічого ось так от не залишається, як в іншій моїй, де вона в мене, в оцій.
Тобто весь продукт виходить, все мені подобається. Воно таке жирненьке, може не для жирної шкіри, але для сухої, для комбінованої, як в мене, це просто супер. Вона жирненька і через це вона гарно просто по обличчю так розноситься. Це дуже-дуже класно, точно ще її повторю. Далі в нас буде ось така от тоналка від Eveline чи Eveline. Це саме глянцева версія, там ще є матова. А тут дуже класний тон, він дуже світленький, він абсолютно не окисляється, щоб ви розуміли, це дуже-дуже, я її дуже-дуже багато разів пробувала нанести на руку, подивитися, як вона окисляється, вона абсолютно не окисляється ні на обличчі, ні на руці. Я її повністю використала, <laughs> хоч цього і не видно трошечки тут. Вона мені подобалася, от справді, але була тільки одна проблема. Так, знову пакування. Воно просто розкришилося. Жахливе, жахливе пакування. Я її не хотіла ніде з собою косметичкою брати, знаєте, тому що я дуже боялася, що вона просто прольється. Це єдиний її мінус був. На шкірі вона шедеврально лягала. Ні разу мені сухості вона не підкреслила. Справді гарна, але чому в гарних таких продуктах дуже погане пакування? Я розумію, що воно коштує не так багато, і, ну, але дуже-дуже образливо, коли продукт справді дуже класний, але от пакування, ну просто жах якийсь. Далі ось такі от рум'яна, які не зрозуміло, що це за бренд. Це бренд Pastel. У мене 41-й відтінок. У мене частково вони є, тому що я їх перемістила до інших рум'ян своїх. Ось так це виглядає. Ну, я б їх не повторила. Як бачите, пакування в мене стерлося. Гарний колір, але це не рум'яна для мене, це для мене як хайлайтер. Скільки б я їх не наносила, нічого абсолютно від рум'ян немає. Просто хайлайтер рожевий. І мені не дуже подобається, як такі окремі рум'яна, але з іншими моїми рум'янами це нормально просто виглядає. Це не для мене такий варіант. В принципі, от текстура в них нормальна, але також, типу, звичайна. От просто я бачила дуже багато відео, де прям говорили, що це просто найкраще рум'яна, це просто оцей відтінок дуже хвалили. Але, ну, чесно, я б їх не повторила. Для мене це як хайлайтер, дуже напівпрозорі, мені таке не дуже підходить. От. Тому я б не повторила просто. Ось такий от пробник SPF. Я багато про нього не можу сказати, але можу сказати тільки те, що він дуже-дуже жирно відчувався на шкірі. Я прям його відчувала. Навіть через якийсь час відчувала оцю жирність, знаєте. І мені здається, що у мене макіяж не дуже гарно на ньому тримався. Я чекала так, поки він якби вже поглинеться більше в шкіру, і потім нанесла вже тон, макіяж, весь так, але все рівно, мені здається, він трошечки мені погіршив макіяж. Я не знаю, може це і не він, але я щось підозрюю, тому що він настільки жирний, я вам не можу це передати.
Тож, я не знаю, в принципі, я б такий, мені здається, жирненький не хотіла SPF. Хоча я на нього дуже довго задивлялася, але після цього пробничку щось не дуже хочеться його використовувати вже і купувати, в принципі, повний формат. Ось такий от маленький кремчик від Cerave SPF, він не такий жирний, як той, що був тільки що. Ось цей от. Він відчувається нормально, в принципі, дуже важко оцінити продукт, коли в ось такій мініатюрі просто. Більшого формату я цього крему не пробувала. А цей крем мені сподобався, він гарно, типу, відчувається на шкірі, він не мега жирний, він просто нормальний. А мені, в принципі, я не знаю, мені сподобалося, він мені ніде не підпікав, просто звичайний такий прикольний крем. Ось нормальний. А у мене ще був трошечки в більшому форматі від Cerave, знову ж таки, але то був для сухої шкіри, я просто не зберігла його чомусь, я не знаю. Але він для сухої шкіри був, я не купувала його окремо, типу, тому що в мене не суха шкіра, я в наборі його купувала, хотіла спробувати якісь продукти, і от він мені не підійшов, тому що він, ну, якийсь такий жирненький був, ну, якби, тому що він для сухої більше шкіри, а в мене не прям суха шкіра, тож тому він мені не підійшов. От, а цей мені нормально було, я б ще такий купила. Поділіться, якщо ви знаєте щось про ось ці от крема, ну, SPF від Cerave, чи нормальні вони, тому що цей формат мені, в принципі, сподобався, але, знову ж таки, його дуже-дуже намало вистачило мені. Ось такий от олівчик від Maybelline для брів. А щіточки — це взагалі ось ці от щіточки, це просто моя головна любов. Це дуже класні щіточки, дуже тоненькі, і вони мені дуже гарно підходять. А олівець сам дуже класний, дуже універсальний такий колір, мені дуже подобався він. Він не обламується, тому що в мене був і зараз є якби олівець від Eveline, і коли ти його наносиш навіть трошечки тільки, його викручуєш, то він обламується. З цим у мене таких проблем не було, і я би ще раз його точно повторила би. Але тільки мінус цих олівчиків, що вони дуже-дуже швиденько закінчуються. Далі в нас буде ось такий от тон від Maybelline, і тут я можу дуже багато говорити, тому що він мені одночасно і сподобався, і ні. Почнемо з того, що в нас тільки два відтінки, я не знаю взагалі скільки, але два відтінки — це дуже мало. 02 і 03. Я не могла зрозуміти, де 01 спочатку навіть. Я думала, 01 також якби є, логічно, логічно. А він мені подобався влітку. Влітку дуже гарно було. А влітку він дуже гарно фіксувався, тому що спека була просто неймовірна. От він фіксувався дуже-дуже класно, він тримався от на шкірі і він мені не сушив. Але як тільки настала там осінь, зима, Він настільки мені підсушив шкіру і настільки відчувався ось цей от спирт, знаєте, ви просто наносите і просто відчуваєте його. І він просто дуже штиняє в нос вам цей спирт. Тож, ну, таке собі. Я вважаю, що за таку ціну можна щось краще знайти і що більш підходяще. Для сухої шкіри я точно це не рекомендую, а от для жирної, в принципі, може підійти. Особливо мені подобалося влітку, знову ж таки кажу, тому що тримається воно так міцно, так гарно. Але, знову ж таки, я вважаю, що можна знайти щось краще. І, ну, <laughs> я дуже-дуже любила його влітку, але так сильно ненавиділа взимку і восени, що це жах. Дуже рада, що його закінчила. Коротше, перефарбувала просто губи, тому що ця олійка просто постійно знімається, тому що я дуже багато говорю. І я знайшла ось цей от гель від Mermaid. Він просто звичайний гарний гель, але дуже смачно пахне він. От просто запах це неймовірний, просто лайк їм. І, в принципі, мені дуже подобається, як пахне вся їх просто косметика, Mermaid оці. Мені дуже подобається, як пахне ось ці от бальзамчики, блиски також. В принципі, цей бренд просто неймовірно гарно пахне. Не знаю, як я до цього дійшла, але я трошечки <laughs> зрадила Simple міцелярки і трошечки мене занесло. Напевно, що тому що там були знижки якісь, я пам'ятаю. І от я зайшла, просто купила. Усе, до речі, в чому у мене просто все? Що це таке? Що це просто? Це воно лежало просто все в пустих цих баночках, я не розумію, що це. А ці міцелярки мені не сподобались. Вони, типу, однакові, просто це маленька, це велика, якби. І мені вони абсолютно не сподобалися. Вони абсолютно, вони жахливо, от я не знаю, от Simple відчувається, як воно знімає гарно, а оці прям, ну, ти треш, і воно якось, ну, не так абсолютно. Тому я їх не дуже рекомендую, вони щось мені не дуже зайшли, і просто не зраджую більше Simple. Далі в нас буде ось такий от фіксатор від Catrice. Просто він нічого не робить, от абсолютно нічого. Я його перевіряла на руці, він просто мені роз'їв всі тіні, хоч я пшикнула трошки, ну, мало. Він маленький такий, бачите. В принципі, він пшикає дуже-дуже погано, я не знаю, погано пшикав. Було таке, що він мене просто обливав. І, в принципі, ну, я його наносила і до, як, типу, праймер, тому що тут написано, і як фініш, якби. Але мені абсолютно він не сподобався. Він абсолютно, я не бачила абсолютно від нього нічого. Тому я його не рекомендую і більше я саме цей не куплю точно.
Ось такий от консилер від NYX, і мені дуже подобається пакування його, тому що воно все виходить, просто весь продукт точно у вас вийде і нічого не залишиться. Але тут просто срок придатності цього консилеру 6 місяців, що дуже-дуже мало, тому що тут майже 10 мл, і мені його, я чесно, я ним користувалася довше. Якщо у вас, до речі, суха там шкіра під очима, і в принципі він підійде дуже-дуже гарно, я його навіть використовувала як тоналку, і це також прикольно було. Він дуже гарно зволожує, так середнє до більш легкого перекриває, і я б його ще раз точно повторила. І так, тінт Glambee, він жахливий як тінт, він дуже погано лягає, нерівномірно, негарно, я не могла його нормально гарно нанести. Як тінт саме знімаєш, і він просто дуже негарно виглядає, він майже не тінтував мені, або тінтував такими полосочками, знаєте. Просто як тінт неможливо цим користуватися, у мене це 01 відтінок найпопулярніший. Як тінт ні, але мені дуже подобалося його часто використовувати ось сюди в серединку губ і просто розтирати пальцем вже на помаду якусь. Це було прикольно, але можна і інше так використовувати, тож я не дуже його раджу, я б ще раз його не повторила. І тут дуже поганий аплікатор, він абсолютно не м'який, він дуже твердий і ним незручно користуватися. І неможливо рознести рівномірно. Ну, мені не подобається цей тінт, я б його не повторила, але якщо ви дивитесь мій канал, ви і так знаєте, що у мене цих тінтів в 01, в 02 і в 03 відтіночку вони в мене є, тому буду ними користуватися. Ось такий от Color Intense, такий тінт, бальзам, блиск, щось ось таке от. Воно більш таке фіолетове, деякі кажуть, що це як Black Honey, я через це його і купила, типу аналог, але він більше такий фіолетовий. 50 гривень своїх, ну, за яку ціну я його точно купувала, точно пам'ятаю. Він окупив себе повністю, він просто неймовірний. Він мені не сушив губи, він гарно працював, але більше він такий до фіолетового. Просто гарний дуже продукт, я його рекомендую. А це вже найгірший просто фільтр, який в мене був. Він дуже-дуже сильно воняє, просто так тхне. На обличчю це також відчувається взагалі-то. І він якось розноситься, от ти його наносиш, він такий липкий дуже, і ти його розносиш, а він просто забивається. Ти не можеш його нормально рознести по шкірі. От, я його не рекомендую точно. Я його, як я його змалювала, в принципі, це я його мішала з якоюсь іншою просто базою, і тоді, в принципі, він нормально виглядав. Але сяєння не таке вже й гарне, просто, знаєте, звичайне сяйво, яке не дуже гарно виглядає навіть під тон. В принципі, звичайно, просто, звичайно, але в ньому дуже багато мінусів, і як він розноситься по обличчю, він не самостійний просто продукт. Не знаю, чому його так всі радять, просто я не знаю чому. От справді, він дуже погано розноситься. А, в принципі, упакування тут от нормальне. От, мені подобалося, але більше мені подобалося так робити. Тому що, в принципі, фільтри майже всі так і наносяться, а ось цей просто по-іншому трошечки. Тож він мені не сподобався, я б його не повторила більше. І оці танці з бубнами, ну навіщо вони вам, якщо можна купити одразу гарний класний фільтр. Далі у нас ось такий от блиск від Color Intense. Знову ж таки, Color Intense мене дуже-дуже дивують, дуже гарно, в дуже гарному сенсі дивують, тому що цей блиск, він неймовірно просто милий. От подивіться, я через оце упакування хотіла всі там відтінки просто. Тут звичайний пензлик, ну, типу, звичайний аплікатор, але мені такі також подобаються. Типу, знаєте, оці всі зараз, я хочу такий великий, як ось тут і ось тут в мене. Але, в принципі, я не скажу, що оці погані. Мені такі також подобаються. Навіть в деякі моменти вони навіть зручніше. А цей блиск для любителів такого чогось незвичного, тому що тут дуже багато блискіток таких переливаючихся. Просто неймовірно гарний. Мені, до речі, ось ці от блиски дуже якось, коли їх побачила перший раз, вони мені нагадали Winx. Я не знаю чому. От там багато кольорів, типу, і я дивлюсь на них, а тупо Winx, ось це, типу, там Стелла. Просто неймовірно гарні і такі м'які просто цей блиск, він абсолютно не липкий. Він мені дуже сильно подобався, точно його рекомендую. І ще одна мініатюрка від CeraVe, це якийсь гель, але я нічого не зрозуміла. <laughs> Просто я нічого не зрозуміла, але я тільки зрозуміла одне, що він дуже-дуже липкий. От дуже. Але більше я нічого не можу сказати, тому що я абсолютно нічого від нього не помітила. Крім того, що він липкий. Останнє в мене буде ось така от зубна паста, просто пробник. Це освіжаюча з відбілюючим ефектом зі смаком ментолу та огірка. Я не знаю, наскільки вона класна. Напишіть про це, мені просто поклали цей пробник, і я вирішила його спробувати, і мене дуже знудило, тому що цей просто смак огірка, це просто найжахливіше, що я колись пробувала. Чесне слово, фу. Я не хочу більше зубні пасти просто з огірками, це просто жахливо.
Це був, до речі, остання порожня баночка, порожній пробничок такий. Це було все. Цього було достатньо. Дуже багато всього я позакінчувала, я вважаю. І цікавого, і те, що сподобалося, і те, що не сподобалося. Напишіть свою думку в коментарях, і я дуже-дуже вам дякую за перегляд.